Це, всім привіт! Ми сьогодні знову на риболовлі на славетній Чернігівщині. Всім відома річка Десна. Дуже хочемо поймати лящика. З давніх часів ми тут ловили гарного. От. Ну, а зараз поки що приїхали, закинулись. Маленький підлящик, маленький сомик, ну такого ще не було. Ну, зараз закормились. До речі, щодо корму. Кормимось. Горох, ячка. Е, ячка база, горох е, крупна фракція. І заправляємо це все В Д Е рекорд. Добавляємо ще ВДЕшну добавочку лящ-короп. Це все ретельно змішуємо. Частину у нас кормачок, частину мішаємо з глиною, з глиною і шариками закидуємо у воду. Ну і ще за течією, звісно, тому що у нас, де ми ловимо в місті лову, глибина метрів шість. Дуже гарна течія. В принципі, ну, сто-сто десять грам кормачками вдається нормально затриматись. От. А тут десь же з десятої ранку дуже багато густіри клює, такою середньою вагою двісті грам, двісті-двісті п'ятдесят. А от зранку зазвичай клює лящик. Оце ми його зараз закинулися і будемо чекати. Вудлище в мене Brain Scout у розмірі три дев'яносто з тестом до ста тридцяти грамів. Два фідера. І, у принципі, у нас поки що нічого нового. Закинулись і чекаємо, коли ж він нарешті закормились, і чекаємо, коли ж він нарешті прийде. Далі буде, не переключайтесь.
Вот тут.
Там лівіє. О, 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 це, це, це лящ! Опа, це він! О-о. Оце, синко, ти удачний.
Пришел я, вот и рыба.
Тихо, тихо, тихо. Підсаку зараз будемо брати. Опа. Давай, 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 давай. Тихо, тихо, тихо. Ручка довга, вперед, підсаку давай. Ще вперед, ще я заведу. Все, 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 все. Не. Опусти її. Оп, піднімай. Молодець. Важкенька тільки. Все, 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 не піднімай, тягни отак, тягни. Давай, я візьму. Все, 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 все.
Есть.
Оце вже кілушечка. Це вже кілушечка.
Есть у нас.
Да. Ух ти, він ще й одірвався тут. Прямо в подсадці крючок одірвав.
Что такое? Сильный.
Сильний, да. Взяв на пару опариків і пенку. Ух ты, давай, давай, тяни, тяни, тяни. Только держи вверх, аккуратно подними. Підніми, підніми, підніми. А.
Порвался.
Мав. Клади на цей.
Ще гадина обірвав.
І сильно труси, ну, клював, да?
Дуже.
Дуже.
Дикий карп.
Так. Ну, отак ми закінчуємо нашу риболовлю. В принципі, риболовлю можна було б назвати невдалою. Особливо риби не було. Але там якогось лящика на кіло піймав, там пару підлящиків. Тобто навіть сомик маленький влетів, густіри трохи, плоскирки, там кляпс якийсь попадався. Ну таке. Начебто риба є, але от, ну, не вистачило. Їхали сюди за такими лящами, за здоровими такими, але цього року їх тут немає. От коли довго на точку не ходиш, щось міняється, і ти вже не знаєш, де його потім шукати. Так що таке. Всім не хвоста, бережіть себе, дивимось, що ми впіймали, і розбігаємось. Опа. Ну отак, не можу сказати, що риби нема, але, але очікувалось трошки більшого.